Привіт усім і ласкаво просимо назад. Сьогодні ми занурюємось у неймовірне різноманіття танків, які Україна використовує на полі бою. Це захоплююче порівняння старого і нового, Сходу і Заходу. Основа їхніх броньованих сил – танк Т-64 радянської епохи, розроблений у 1960-х роках і сильно модернізований. Вони також застосовують модернізовані Т-72 та Т-80, оснащені новими засобами захисту від сучасних загроз. Але справжньою кардинальною зміною стало надходження західної важкої бронетехніки. Ми говоримо про німецький «Leopard1» та «Leopard2», американський М1 «Abrams» та британський «Challenger2». Щоб вижити у війні, де домінують дрони, ці танки отримують серйозні модернізації. Ви побачите їх вкритими реактивною бронею, антимінними сітками і навіть спеціалізованими системами, як башта Skyranger на «Leopard1». Це поєднання радянських танків і сучасної західної броні показує, наскільки адаптивною має бути українська армія. Це постійна гонка за інноваціями та ефективністю на передовій. Якщо це було цікаво, натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться на канал для більше контенту. Дякую за перегляд!